Вітаю, козероги! Це ваш таропрогноз на тиждень з 21 по 27 квітня. І так, козероги, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, на що вам потрібно звернути увагу. Нагадую, розклад у нас загальний, тому кожен побачить щось своє. Трійка мечів, якась може бути неприємна ситуація у вашому житті. Понеділок, відлюдник, вівторок, сім жезлів, середа, вісім жезлів, четвер, паж мечів, п'ятниця, трійка кубків, субота, паж кубків і неділя, королева пентаклів. Так, ну тут трійка мечів не випала, але є карта, яка може говорити про якісь от моменти, коли ми маємо захищатися. Понеділок в нас відлюдник буде говорити про те, що людина хоче побути наодинці, на самоті, обдумати, побути десь в медитативному стані, відключитись від матеріального світу, не спілкуватися взагалі ні з ким. Тобто є у нас якісь такі дні, моменти, коли ми хочемо побути наодинці. Якщо і ви будете на роботі, чи будете в колі друзів, сім'ї, все рівно буде от така протягуватись нитка, яка буде от вас тримати десь в стороні, коли тобі розказують якусь новину і ситуацію, а вона мимо вух іде в тебе, тобто ти знаходишся десь головою в зовсім іншому місці. Оце буде отакий стан у вас в понеділок. Вівторок, сім жезлів, говорить про те, що людина обороняється. Людина знаходиться в такому стані, де вона має захистити себе, захистити свої якісь амбіції, захистити свою правоту, якщо це стосується роботи. Тобто, можливо, є у вас колеги, які будуть попробувати вас скинути з того місця, на якому ви є. Тобто люди будуть сумніватися у вашій працездатності, у вашій діяльності, у вашому професійному якомусь призначенні. Тобто будуть якісь отакі нападки, де ви повинні це все відбити і відстояти. Карта говорить нам про те, що ви на своєму місці, і ви маєте чітко відстояти свої позиції, свої правила, свої якісь амбіції. Можливо, ви якийсь доклад робите, да, і вам дуже багато вже задається провокативних запитань. І ви чітко з ними всіма справляєтеся і так далі.
Середа в нас вісім жезлів буде говорити про швидкість, про якісь питання, які будуть швидко у вас розвиватися. Якась ситуація, яка до цього часу не рухалася, в середу може зрушити з мертвої точки, при цьому це буде дуже швидко. Карта буде говорити про те, що це ще може бути присутня у вашому житті вогняна стихія. Що вівторок, що в середу у нас можуть бути присутні овни, леви і стрільці, тобто якась комунікація з цими людьми. Четвер у нас паж мечів буде говорити про повітряну стихію, близнюки, терези або водолії. Карта буде говорити про присутність такої людини, комунікацію. Людина така гостра, може щось і сказати не те, що треба, може проявити якийсь свій гострий розум. Тобто паж мечів він не дуже контролює, що він говорить, тому звертайте увагу. Карта може показати на збір якоїсь інформації, на вивчення якоїсь інформації, на аналіз якоїсь інформації. Можливо, ви десь навчаєтеся і в четвер просто буде от у вас навчання. П'ятниця трійка кубків, якесь святкування, якісь приємні емоції, десь ви знаходитеся з людьми, можливо, це робота, ви після роботи собі вирішили посидіти, поспілкуватися, випити, не знаю, чаю, <laughs> наприклад. Можливо, ви ввечері родиною зібралися і також собі обговорюєте приємно, як пройшов у вас день. Тобто три кубки – це в нас є привід для гарних якихось посиденьок, якихось приємних розмов, приємних емоцій і так далі. В суботу паж кубків знов говорить про емоційність, про якісь, можливо, навіть романтичні моменти. Можливо, у вас була якась ситуація, де ви були з кимось в конфлікті зі своєю другою половиною. Карта буде говорити про примирення, про якісь отакі приємні емоції. Можливо, ви познайомитеся з кимось, можливо, ви на побачення будете йти з цією людиною. Тобто ми не говоримо зараз про велике кохання, а про зародження якихось отаких приємних емоцій, про приємні якісь смс, дзвінки, зустрічі і так, в такому роді. І неділя в нас королева Пентаклів буде говорити, що це ваша карта, ви знаходитесь в своїй енергії, в неділю все у вас на своєму місці. Можливо, ви займаєтеся домашніми справами. Королева Пентаклів, вона у нас хазяйка, вона знає, як в неї все має відбуватися. Можливо, ви зустрічаєтесь з такою людиною, діва, телець або козеріг, якась комунікація з цією жінкою. Можливо, ви щось купляєте в неділю, щось таке масштабне, немаленьке, тому що по королеві Пентаклів ми можемо купляти і будинок, і квартиру, і земельну якусь ділянку, дачу і так далі. Можливо, просто у вас є якесь приємне спілкування з такою людиною. І давайте візьмемо пораду.
для козерогів. Трійка пентаклів. Працюйте, працюйте в колективі, показуйте свою майстерність, відточуйте свою майстерність. Ви однозначно за це отримаєте фінанси. І так, козероги, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!